Усім привіт! Ми з вами починаємо вивчати новий курс, який називається «Харківщинознавство». Ми часто вживаємо словосполучення «рідний край», «наш край». Ці поняття означають ту територію, землю, де народилася та живе людина. Для кожного жителя нашої країни це Україна. Для кожного харків'янина та жителя нашої області – Харків і Харківщина. Сьогодні ми і поговоримо про курс «Харківщинознавство». Складатиметься цей курс із таких розділів: географія, історія, культура, література, архітектура рідного краю. У період становлення і розвитку української державності, а на сьогоднішній день захисту кордонів, зростає інтерес до минулого нашої країни та рідного краю. Із 17 століття наш край інтенсивно почав заселятися. Наші предки назвали свою нову малу батьківщину Слобожанщиною. Вивчаючи історію, учені використовують усі доступні історичні джерела. Далеке минуле нашого краю ми можемо вивчити виключно з археологічних джерел. На Харківщині давно і цілеспрямовано проводять археологічні розкопки, під час яких знаходять нові пам'ятки. Археологічні знахідки зберігаються в археологічному музеї Харківського національного університету імені Каразіна та у Харківському історичному музеї. Після виникнення писемності деякі факти про минуле нашої області зустрічаються в писемних джерелах, наприклад, у широко відомому творі «Слово о полку Ігоревім». Територія Харківщини унікальна своєю природою, просторі степи, безкраї лани, красиві річки та водоймища, заповідні ліси та луки. Харківська область, особливо місто Харків, відомі своїми пам'ятниками та архітектурними комплексами, які мають значну історичну та культурну цінність. Шанувати, розуміти і цінувати здобутки свого краю і своїх земляків – запорука поваги до своєї країни, до свого та інших народів. Бажаю вам, ознайомившись із славетним минулим і сучасністю нашого краю, взяти корисний досвід для свого майбуття, щоб згодом можна було з гордістю сказати: «Я харків'янин, громадянин України». І де б ви не були, нехай сила і міць, енергія і багатство рідного краю допомагають тобі на шляху до життєвого успіху. Слава Україні!